Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. У мене зараз сезон обміняння посилками. То я комусь, то хтось мені. І от сьогодні я з вами хочу відкрити посилочку від орхоподруги Олі. На тій неділі я їй відправляла, ну, кое-що я їй тут знайшла також, і відправляла орхідейки, яка вона купувала в Дрездені. Так як в неї багажу не було, то я забрала до себе. Ми розпаковку з вами робили, але я не дуже показувала її орхідеї. І от вони приїхали, і в неї на передержці трошки, ну, взимку ніхто не відправляв, були орхідеї, які потрібні були мені, які вона знайшла або які до неї прийшли. Отак от і кидаємося посилками між орхозависимими, орхобольними. Я от сьогодні відправила також в Україну декілька орхідейок і думаю так, о, в мене місце з'явилося. Але ж сьогодні у Любфі, в нашому містечку, була виставка орхідей, то місця вже немає, бо я ж <laughs> майже скільки відправила, стільки ж і привезла додому. Ну, не знаю, чи це тільки в мене так виходить, чи це так в усіх. Бачу, розпродаю, зменшую, зменшую, а тоді в групах, де викидають нові завози, бачу ті ж самі дівчата, що зменшували <laughs> цю колекцію, ті ж і ставлять броні на інші орхідеї. Я розумію, що кожному хочеться щось новенького, щось свіженького, але ж і старенькі орхідеї нас дуже радують. У мене я в цьому році поганий сезон був, і от на старі орхідеї я на них дивлюся, думаю, от мені не вистачає, кожного року ви квітували, а от в цьому році пропустили. Ну нічого. Ну, давайте будемо відкривати. Ось так етикеткою зверху, не ложить, а отак її якби зверху, отак будемо відкривати. Так, ну я, може, як завжди, бо я от, коли ми з Джонсом відкривали метелика, що приїхав мені із Германії, остання розпаковка, то там дуже шелестіло. Ну, зараз я кота сюди не пустила, закрила на веранду вікно, щоб він там, ну, в нього зараз і тиха година, як то кажуть, <laughs> що-що, а треба, щоб коли я сплю, щоб ніхто мене не тривожив. І мені по барабану посилки там чи не посилки. Так, уже тут я бачу, ну, багато-багато орхідейок зверху. Так.
Ну, я буду вам закидати, щоб не дуже видно було. Ну, це я буду роздивлятися. Ми з Олею заказували по осені сюрпризики у Наталі Голубенко з України. І от вони в неї трошки підросли, бо вони приїхали, на жаль, два. Так, було, ми брали по 4, то два пропало, виходить, по три штучки кожному, ну, виходив сюрпризики від Соні. Перший в неї вже заквітнув, і вона дуже рада, гарний метеличок вийшов. Так, це перша сюрпризик. Так, потім я ж стараюсь, вона вкладала. Ну, щось я не пам'ятаю, щоб в мене так багато було. Так, це друга. Ось дивіться, які вже корінці. Тут і тут корінці. Така трошки плямиста, трошки. Так, це буде другий сюрпризик. Надіюсь, що по осені ми вже побачимо. Вони ж прийшли в 1,7, дуже, ну, такі виснажені, дуже такі. Так, це я заказувала ось такого метелика. Також був на передержці. Ну, подивимося, в неї дуже-дуже, Оля дуже акуратно і дуже в неї гарно стартують от малишнятки. Бачите, вже пішли корінці. Так що, от такого взяла метелика. Так, послідуючий. А, так, послідуючий, мабуть, отак буде, да? Я надіюсь, що вам видно, що я роблю. Трошки так видно. Бо я ж поставила, мотаю, мотаю. Тут у мене, бо волі ж там були теж, якби, <laughs> виставки. Дивіться, як вона. І тому ми друг другу скидуємо фото і кажемо: Уля, ой, добре, що добре не побачила, там була квіточка, але вона впала, все добре. Отож, як не дивишся, хочеш. Так, це я побачила цього красення у Оленки із Англії. І якраз там був, ось так він називається, бульбофеон. І мені дуже-дуже його захотілося. Оля брала з квітоносом. Він ось тут проквітнув, вона мені скидала квіточку. І бачите, вже пішли нові нові псевдобульбочки. Я так думаю, да?
І <laughs> вона мені так переживала, Оля, думає, казала, чи я з ними, ну як, все в мене вийде. І коли вона показала квіточку, кажу: о, можеш тепер із фаленопсисів переходити на інші орхідейки. Так, тепер вам достану ось цю. Добре, що вона гарно замотала. Це, а ні, тут є Dragon Maple. Ось така також. Вона їх попередсаджувала, дивіться, які вже гарненькі корінчики. Надіюсь, вам видно, бо вже в мене сонечко звідси відійшло. І тому я не знаю, чи вам дуже гарно видно. Чому так треба дивитися, відкривати? Тому що вона мені, може, ви пам'ятаєте, я вам казала, що вона мені взяла цимбідіум. І так, це ось такий. Мені пані Майя подарувала такого, але він дуже примерз, зараз відходить і мені сподобався, то я його, ну, якби заказала також іще. Бо не знала, чи той виживе, чи той не виживе. Ну, слава Богу, і Триліпс Пірат. Получилося в нього, ну, він вискочив. Єдиний метелик, ну, папушка, він не вижив. Ну, так, тут SA36. Дуже гарна рослинка. В мене є також, це я продублювала, бо та, ну, там отакий він зовсім пропав. І ось такі манюнькі, манюнькі три листочки. А цей вже може щось і викине. Тому що, якщо ви, ну, я не те, що кажу, що в мене, а так виходить, що в мене цвітіння фаленопсисів припадає ось зараз на весну, на середину літа. А як такої зимового в мене немає. Так, ось такий метеличок цікавенький взяла. Також непогано там все так акуратно. Ну, я ж вам кажу, у Олі дуже-дуже гарно виходить стартунути оцих малишнят. Прям вона, ну, така мамочка для них. Так в неї все там обустроєно, так вона за ними доглядає, що можна не переживати. Інколи в мене так добре не виходить, як в неї. Так, тут у нас Фармейдар Принц. Ну, я вам, мабуть, ставлю фото. Я ж кажу, це по осені. Інколи Заказувала, заказувала і от назаказувала. <laughs> Ого. Я щось думала, в мене тільки 4 сюрприза. Я зовсім забула, що там багато-багато чого. Так, тут у мене подарунок квіт. А, це фаленопсис. У мене вже такий є, але він наполовину триліпс, наполовину метелик. І коли Оля його мені в метелику каже, тобі треба, бо в мене вже є. Кажу, да, бо я ж не знаю, як там. Так, одна квіточка таки відпала, ну нічого страшного. Бо кажу, я ж не знаю, вдруг він процвіте. Він і в триліпсі гарному, але мені також він подобається, цей смайл і в метеликові. Ось такий метеличок гарненький. Так. І під кінець, о, я тут уже розклалася, як сама в себе. Так, тут і ось най, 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 моя краса. Боже, Оля прийшла дуже-дуже гарно. Дякую тобі. Я дуже хотіла, щоб в неї тут залишилися квіточки. І квіточки залишились. Це я вам покажу під самий кінець. Ой, в мене ще там. І ось тут. І так. І ось тут. А все остальне то смаколики. <laughs> Ну, я вам покажу, ну вже витягувати буду без вас. Так, я тут пристроюсь. Добре, що в мене тут полички. І це вже ми розкрили з вами, по-моєму, два сюрпризики. А це, мабуть, іще сюрпризик. Так. Ось такий сюрпризичок. Тут, бачите, був більше всього це той, що трошки вони підмерзли, ну, вже стартонули. Цікаво буде, бачачи на перший результат, що у Олі там вийшло. Ну, то... А це ось така манюнечка, ось така красунечка заквітла. Оце, треба спитати Олі, це також сюрпризик, чи це щось просто діточку вона мені відіслала. Вже вигоріла, вигоріла, але вона повинна пахнути. Так, трошечки єсть. Трішечки єсть. Оля, хіба я стільки нагребла?
Хіба в мене стільки було орхідеїв? Я наче думала там, ну, не вважаючи цього цимбідіума. А, і тут також я її попросила, це на вулицю, там були, вона була на одній виставці для рослин, ті, що на вулиці, і я в неї попросила, я завжди шукаю якісь цікавенькі розкраски от лілій. Дуже мені подобаються лілії, і от я їх збираю. Так, ну зараз я витягну своє найкращу свою орхідею і потім вам її покажу. Так, ну як вам така кучка? Ще мені Оля, я її просила там на виставці у неї, бо в мене вони не приїжджають сюди, взяти отакі добрива. До речі, Люда, твої до сих пор у мене стоять. Ось такі добрива і для цвітіння. Оце синеньке для цвітіння. Ні, Angry Croissants. Ні, це для зросту. 20, 20, 20. А оце для цвітіння 8, 20 і 30. Я дуже їх добре підливаю цимбідіуми на початку осені. Ну, тут у мене карамельки такі вона передала. І от дуже інтересно, це такий чай, напиток із чорної смородини, ромарена і френ. Френ, я не знаю, що це треба перевести. Не знаю, як по-українськи буде. Ну, я дуже полюбляю чаї. І зборні, і такі, і чорні. Так, оце вся малишня, яка дуже-дуже добре підросла у Олі. Я їй дякую за зимку, так вони зазеленіли. І ось ці красуні також. Така. А бульбофілом, я щось думала, він менший на фото був, а бачиш, як вже виріс. І тут ось щось лізе. Так що, Оля, якщо хочеш, можеш переходити і на інші орхідейки. Ну і ось ця красунька. А от цим відео я зараз вийду з вами на вулицю і покажу його там, бо в нас там сонечко, і якраз він там дуже-дуже гарно буде виглядати. Ну що, дійшли до самої-самої родзинки цієї посилочки. Ось такий цимбідіум. Ну, він і на фото, я давно на нього заглядувалася, але його квітучим не продають. Продають йому, в принципі, підлітком. Буду держати, бо у нас дуже великий вітер. Підлітком. І ну, за дуже-дуже гарні кошти. Його ім'я Ківі Нінгміг, по-моєму, так називається. Ну, Ківі точно. І дуже мені, ну, якось на фото він дуже гарно і все одно не передається так, як вживу. І от Оля, вона побачила на цій виставці Скинула мені, я спочатку подумала на Калініга. Знаєте, в мене є темненький. Але вона каже: ні, ось дивись, тут він прям червоний-червоний. Ну, то, що тут губа дуже червона, це він десь, ну, буде відквітати. А ось такий він. Але він насичений, такий грає, все одно, ось я дивлюся в камеру, все одно він не передається такий, який він насправді. Боже, він шикарнючий. Дякую, дякую, ще раз дякую. І ціна, в принципі, дуже гарненька. Якби я його купувала на сайті, то я б переплатила 10-15 євро, це мінімум. Ось така краса, боже, ви що? І зараз я вам коло нього поставлю на те, що я подумала. Порівняння, дивіться, наскільки різні кольори. По-перше, він менший. Зараз, може, так ближче. Квіточка менша, дрібніша. І зовсім губа тут така темна-темна, аж чорна. А тут з ось такими перепадами кольорів. Тільки-тільки кінчик прям чорний. Більш такого червоного. Цей такий більш, ну я не знаю, ось цей тільки розкривається. Так, ну, приберемо. Ну, бачите, яка різниця. Цей набагато більший. Я вже його уявляю, коли він мені дасть декілька квітоносів. Це щось буде бомбезне. Ой. Я коли виставляла, робила відео, коли я їх там поливала цимбідіуми, тож я не всі їх виставила. І чоловік вийшов, був вдома, якраз я їх виставив, він каже: ого, ти що, багатенько щось прикупила? Кажу, та ні, це ті самі, вони просто виросли. О, ну, майже виросли. Ну, краса, ну, краса. Ну, на оці гарні, красиві квіточки я з вами буду прощатися. Ось така в нас вийшла розпаковочка. Ще раз дякую Олі і за малечу, і за цю красу. І надіюсь, що ми ще довго-довго будемо з вами друг другу робити приємні якісь знахідки і ділитися ось такими красунями. І фаленопсиси, і цимбідіуми, і інші види орхідей. Всім пока-пока!